Я прошу заспокоїтися.
Микола Михайлович, проголосовано вже.
У нашому залі, друзі, ви всі бачили, що йшла збій системі.
Микола Михайлович.
У нас уставлений зараз відповідний жучок, який не давав можливість мені мікрофона включити, мікрофона на трибуні, виключав мікрофон Яриничу, не включався мікрофон Колісніченко і так далі.
Ви що, лохів вважаєте тут чи що?
У цьому залі є 44 депутата, які написали звернення. Крім того, є депутати, які не писали звернення, ось вони присутні.
Ще за порядок денний,
І є депутати-комуністи і народні, які також не всі написали звернення. Ми відчуваємо, що йде підлог понять. Тому я прошу зараз перейти або до голосування руками і з поіменним голосуванням. Тому прошу лічильну комісію зараз Горовий включитися в поіменне голосування нашого звернення.
Микола Михайлович, Микола Михайлович, ви самі не маєте права це робити по регламенту.
Тільки що я ще раз говорю.
Ви порушуєте регламент, я вас прошу, Микола Михайлович.
Я прошу, хто за поіменне голосування даного звернення, і прошу проголосувати руками.
Ви порушуєте регламент. Ви порушуєте регламент. Питання проголосовано.
Хто за поіменне голосування?
Микола Михайлович, ви порушуєте регламент.
Прошу підняти руку.
Ви порушуєте регламент.
Прошу лічильну комісію підрахувати голоси, хто за поіменне голосування.
Чому ви радієте? Ге-ге-ге, така біда в державі.
Оце ви якраз це робите, цю біду.
Та не ми її робимо.
Да, да.
Ви як наче глухі, не чуєте, що з трибуни кажуть.
Угу. Радіть немає якраз, якби ще підтримали.
То ви ж свідки, як ми тільки що гигикали.
Людей. Людей. Угу.
А там ми прочитали, Людмила Вадимівна.
60. Прочитав. Достатньо. Ну, для цього достатньо.
Николай Михайлович, по процедурі можна?
51 голос, поіменне голосування. Будь ласка, Манук.
По процедурі, як голова постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності, зв'язків з органами місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою. Зачитую пункт 3.11.2 регламенту роботи нашої Кіровоградської обласної ради. Поіменне голосування проводиться за пропозицією будь-кого із депутатів, підтриманою не менше як однією третиною депутатів Ради, присутніх на пленарному засіданні. Дякую.
Але ж перед чим, Микола Михайлович, дайте слово. Перед голосуванням, а не після голосування. Перед голосуванням, а не після голосування. Перед голосуванням.
Я говорю, що не працює система.
Та
Ви бачите?
де не працює, зафіксовано.
Не спрацювала.
Де не працює?
У мене весь час виключена система.
То ваші проблеми.
Ви бачите, час.
Ваші проблеми.
Ні, це мої проблеми, я їх і виправлю.
Так тоді давайте будемо голосувати за порядок денний.
Тому, друзі, я ставлю на голосування і прошу лічильну комісію
Микола Михайлович, ви порушуєте регламент. Вже проголосовано. Микола Михайлович, я ще раз говорю. Що ви будете голосувати?
приступити до поіменного голосування за пропозицією депутатів.
Микола Михайлович, питання проголосовано. Що ви будете голосувати?
Будь ласка, Крамарова, будь ласка.
Николай Михайлович, я хочу подтвердить, если вы не видели, то сбой по ситуации Голосования. Моей фамилии во время регистрации не было, но я здесь находилась без опозданий.
А что ж вы сразу не заявили?
Карточка моя воткнута была.
А что ж сразу не сказали?
Я думаю, это уважительная причина. Повторите видеокадры, вы увидите, что моей фамилии там не было. Я думаю, еще других фамилий не было.
У нас запис є, ми його перепровіримо.
Регистрации было 62 человека, да сейчас 65 человек.
Пожалуйста, будь ласка.
Поэтому я хочу быть уверена, что право голоса каждого
Моей фамилии теж не було.
Вашої теж не було прізвища?
депутата было верно.
Теж прізвища не було.
И прошу всех депутатов поддержать.
Чернявський, будь ласка.
Я также поднимал руку, потому что Крамарова не голосовала. Если вы посмотрите записи, я обращался, ее звал.
Да. И я просила слова, мне не дали.
Крамарова, Крамарова, потому что ее фамилии не было.
Я сейчас вам
Спасибо, Олександр Олександрович. Ми прийняли рішення щодо поіменного голосування. Тому я ставлю рішення порядку денного.
Так як? Ну, що? Так проголосовано, Микола Михайлович.
Рішення порядку денного про звернення депутатів Кіровоградської обласної ради до Президента України, центральних органів влади, політичних сил та громадськості на поіменне голосування і лічильній комісії прошу підрахувати голоси.
Два рази. Ви порушуєте регламент.
Хто за? Прошу підняти руки.
Я не знаю, що тут голосувати. Так а що ж голосувати?
А я посчитаю этот.
Президію ж не забудь. І себе ж не забудь.
І 8 читаю, і 9, і 10, і 11.
А якщо вас, то вже
Вы голосуете?
Так порушення регламенту, що ви про що голосувати?
передасте.
Та це так і в Верховній Раді приймаєте рішення, і так само. Це однаково, що